Добрий ранок. Що? Що? Де шорт? Так, сделала нам кофе з папулькою, красотулькою, поки він сніданок готує. І сьогодні до бабушки не пойду. Сьогодні я отдыхаю. Сьогодні у нас додаткові, потім треба з папою з'їздити в Київ. Знаєте, що я, дура, вчора ляпнула? Есть вообще мозг? Я не знаю, що со мною случится. Дієногест на мене так впливає. Знаєте, що я ляпнула? Він каже, ну, короче, що я там стала сильно безстрашна, він мені показував, знаєте, що показав мені хробака, типа, та в телеграмі где-то, що типа нашли в Макдональдсе. Я така: "Ой, та мне все равно, я бы села". Він каже: "Сіла?" Я говорю: "Конечно, ну що буде, да". Він каже: "Все, типа, завтра їдемо їсти хробака. Чи як, чи тараканочку".
Ну, ты сказала, что ты все здесь съешь.
Ва- Нормально вообще? Бо що я заболіла. Мене, ребята, вчора розбирала, ужас. Срачі були наші. Я в стрімі була вчора. Этот, ви представляєте? Каже: "Поедем съешь хробака". Кто-то ел хоть когда-то оцих вот таракана, вот это все? Расскажите, э, как оно? Бо Дима каже, оно похоже на горохову кашу, да?
Не, смотря что, что на курку похоже, что на горох похоже.
Что это такое у меня? Ну, короче, зачем я це ляпнула, я не знаю.
Ну, тепер будеш якусь зоофобуса їсти сьогодні.
А що таке зоофобус? Це хто? Що отечна. Отечна, прищена трохи. Це в мене тут появилося то на, на висках. І все. Сейчас поснідаємо. Зоофобус. Бабушке звонила, виключився в неї телефон. Ну, вона говорила, говорить, вставала, все. Выключился телефон. О, как красиво. М. Ладно, все, покажу вам уже сніданок. Так, хлопці, сосиска, бутерброди, сік. У нас кофе, оливка. М. Ну, ці не очень вкусні. Ті вкусні були у куми Мирани. М, кстати, такий чай привезли з Буковеля, но я передам Діминой мамі, тому що вона таке всяке любить. Вона, кстати, потом якось його і робить вкусно в чайник з лимоном. В общем, она в этом разбирается, а я, честно говоря, нет. И так буде стоять.
Вот авокадо рыбка, яички с сыром чеддером. Вот так вот Дима мені сделал. В общем, э, що я буду готовить? Я слаба, у Вови теж не буде занятий. Сейчас я варю рис. І от у мене осталось такі маленькі перчики Дима начистив на супчик. Сейчас достану. Шатає страх. Девочки и мальчики, он кастрюлька. Сейчас сварю супчик. Ага, не сварю. Жду, пока досточки все стираются. В общем, так. У нас тут пекельна кухня. Суп с фрикадельками. Перчик у нас такий хорошенький, маленький остался. И папа делает такую всю. Як вона називається? Заправочка сейчас будет вкусная. В общем, це я суп варю, а ложку же він забрав. З фрикадельками свинячими. Можете собі представити? А? Да, я ж против свині. Ну, что сделать?
Против свині.
Посмотрите, какой жир уже.
Може, коли ти з з індика вариш, ще більше жиру.
Ну, це ж не свиня. Собираемся їхати. В Київ надо з'їздити. Ой. Я стушила перці, зварила суп. І на більше мене немає сил. Що там мене опять починає кружить. Е, я думала, що я ж проспорила черв'яка з'їсти. Вот, но я себя плохо чувствую. Я не могу сейчас настроиться, щоб що-то їсти. Надурила Дімку. Що там мене розбирає, ребята? М, І горло так болить. Надіюсь. А де ключ, Дім? Ключ не виявлено, пише.
Ну, значить, не виключу.
Едем в дорогу. Мы приехали в Эпицентр. Я хочу посмотреть эти, как вони называются, светильники и э, светильники и, м, і хто ще? І що ще я хотіла подивитися?
Угу.
<laughs> Не помниш? Ну, коротше, щось ще хотіла по...
Хотіла.
Щось хотіла ще подивитися, але я, чесно говоря, слаба. Он резина по чотири тисячі двісті. Ого. Идемте. Що ти смієшся з мене? У мене дев'ять тисяч одна резина стоїть? Одне колесо? Кошмар.
І в мене є дві пари, виходить.
Да.
Кошмар. Тут всегда необоснованно дорогие цветы. А хотя нет, вот розы, но вони не свіжі, тисячу гривень. тисяча вісімсот, смотри, оце прикольно. тисяча дев'ятсот. Не, ну тут это дорогие цветы. А рози не свіжі. Це Вова хоче, обійдеться, пошли. Даже не думай.
Ну, це недорого.
А що ти бери цю? А чому ми не взяли кошолку? А її не було, мабуть. Бери, хоч таку давай візьмемо. Може, десь потім хтось відвернеться, а ми заберемо. О, бухлишко, не хотите попробовать? А що це така за бутилка? А, це віскі. Господи. Может, давай быстро глянем, может, есть мое средство? Оце. Последнее время нема для акрила. Поняв, оце, що я люблю для акрила. А що це за доместос? А що це? Пінний? Класс. Давай быстро тогда глянем. И щетки. О, Тибодонт. Извините, но мне надо. Ой, я вот такой пастой чищу зубы. Вот. Вообще-то Тибодонт у меня называется. Давайте Sensitive возьму. Вот этот возьму. Це, щоб ви знали, найкраща паста зубна. Вот. Sensitive, хорошо.
Найкраще.
Ну, это считается, ну, не, прям не очень, но а, вот это мне сказали, что вот это кацапская фирма. До свидания.
Скажи, ти зараз.
Кому?
Зараз яку ти ходиш.
Зара не работает в Кацапе. Ну что, да, ну Зара не открылась в Кацапе. Ну зачем ты вре- брешеш? Я не ходжу вже в Зару. Нема тут, а де ж це? Штука, що м- прямо?
Прямо.
Отут, да? Отут, наверное.
Це це вряд ли.
Вот, да. Для акрила. Я вс... Во-первых, у мене сиф мені надо. Надо сиф мені. Ага, вот, желтый сто девятнадцать. Что мне переплачивать, какая мне разница? Сейчас акрил. Оце именно блиск, українська фірма. Вот оце така фірма, только а, для акрила. Это для духовок, для акрила, для акрила, для акрила. Не бачиш ти, папу? От где-то воно вот тут раніше було.
Сантик, Сантик, Шмантик. Мистер Мускул, который у меня разлился. Шантеклер самый отвратительный. Не знаю, как можно с Шантеклером что-то мыть. Саме лучше для хрома, щоб блестело, це оце средство. І не розове, а именно синє. Я вам говорю, нема, по-моєму, його немає вже, цього блиска, именно для акрила. Он сейчас мы тьоті спитаємо. А я вибачаюсь, а воно- средство для акрила, акрилових поверхонь. Нема, такий блиск був? Ем,
Блиск, здається, немає.
не, просто є для всього цей, бачите, от блиск, а щось немає для акрилу.
А воно ж блоком стоїть. Воно б- він стояв, да, він, він би стояв блоком.
Именно бле, блиск би для. А, все, все.
Ви можете взяти Солнекс, Сама, ви можете взяти Санклін, Сілібен.
Ага, я понял. Е, Просто він цей був максимально не вонючий, знаєте, бо ці всі вонючі такі. Такий він був якраз легенький для кухонної, мені підходить. Жалко, бо я шукав вже скільки, нема. Дякую. Нема, жалко. Пойдем. Нема. Ну і нема. Ну и хорошо. Ничего хорошего. А, для туалета я купила Шантеклер. Я не знаю, як ви можете пользоваться вот этой химозой. Воно ж вонюче. Я не могу. Так, о, пойдемте смотреть люстры. Мне надо люстра. Кстати, вот, две триста неплохая. О, така. Он вообще. А де мій чоловік? А, пішов. Добре? А чого? сто шістдесят гном, сто шістдесят вісім гривень. Зачем он мне? Скажіть, оце бачите, вже з ёлки посипалось. Куди воно годиться? Діма, я не хочу це дивитися. Що це таке? Мені таке не інтересно. Що я должна дивитися, яка ялинка? Хоча, дівчатки, вірите, мені це не інтересно. Я не знаю. Таке не можна в хаті. Нам не надо, пошли. Нам таке, я таке не розрішаю. На вулиці. Став.
Щоб ви карасики жарили. Щоб потім від тебе не слухати з утра.
Ну, це таке карасики, да. Да. Бо ти карасики любиш пожарити, но ти не любиш потім е, убрати.
У нас просто з тобою різні поняття було.
Разні поняття, каже Діма, що у нас з ним різні поняття убрати.
Тебе взагалі цього <laughs> поняття нема. Давай вкусняшку візьмемо. Дурилки наші. Дурилки наші. Це для собак? Да. Тож любить таке всяке. Таке ж всяке любе. А ну, де оці вкусняшки? Оце ж. Ну, це таку паличку вона так їла з удовольствием. А де тут ще є якісь? А, ось все. Возьмем їй. Оце таке. Все, хватить, обійдеться. Не заслужила. Веде себе як последня. Як последня. Я ще їй вкусняшки купляю. Пошли, Леопольд. А ось все вони всякі. Оце ці вони. Ну, я не буду її покупати. Вона не заслужила, вона себе погано веде. Пошли.
Я тоже себе веду.
Я себе веду всегда лучше всех. Самое лучше себе веду я, правда? Подписчики. Я себе веду самое лучше. Так, пошли до цвету. Ой, все, ой, перепутала. Все. Нормально, до мужчины только что. Пошли все. Бачите, вот это, оце куди це вішать? От скажіть, куди це ті буси? Ну, зачем воно? Мені таке не нравится, я таке не буду купляти.
Рік назад нравилось.
Не, я не вішала, то що нравилось, я таке не купляла. Значить, я обман. Значит, я врала. Значит, я врала. Потому что сюда идти я могу здесь остаться надолго. Вот здесь невеста. А ну, дивись, дивися. Невеста. Такі, оце цвіти у нас теж є такі дома. Дощик. О, смотри, какая красивая совушка. Тут ряд сов. О, это мой цвет, девчата. Пинк олень. Дім, куди ти йдеш? Воно все, гном триста сорок п'ять гривень. Ці гном- гноми вже не актуальні. Бачите? Надо включить стабилизацию. Все, включила стабилизацию. Потому что я пересматриваю иногда видео. Это бывает крайне редко, кстати, <laughs> чтобы вы знали, я практически не пересматриваю. Я как подивлюсь, як потом шатає. Мой вестибулярний аппарат, кстати, цього не. А ми в пузату хату не заскочим?
Ні.
Ох, какой. Ох, какой. Да ты что? Да ты что?
Це красиві кавунчики. Хтось. А, це хтось положив, кинув. Безсовісно. Э, Маша, купите а на окно ролет обязательно. Обязательно. О, где-то я это видела, девчата. Уху. Где-то я это уже видела. Не подскажете ли где? А на чем воно? А, воно на таком всем. две четыреста девяносто одна плита. Пошли быстро, успеешь на кассу. Кто быстро успевает, той быстро плачет. Быстро, быстро.
Там по-другому.
Быстро, быстро. Повітряна тривога. Так, быстрее, потому что очень страшно. Давай. Иди вставай в чергу. А я ще похожу. Та шучу, шучу уже, иду, иду. Ой, яка интересна вазочка. Що, Дим?
Хоч би що.
Хоть бы что. Пепси-колки возьмем?
А баба сидить, напевно.
Там на кассе, на кассе.
Ну, до тебе.
На кассе. На кассе, все на кассе. Так, э, я решила идти в це. Тут есть столова. Я говорю Диме: давай-ка, наверное, с тобой зайдемо подивимося. Хоча повітряна тривога, я не знаю. Ну тут стільки людей. Бачите, тут що-то можна купити. Так. Ой, тут так пахне. Ага. Що тут есть? Угу. Стейк, котлета. Вот это четыреста шестнадцать гривень. Шніцель, солянка.
Є сюди.
Забув перець? Да, оце гороховий, оцей вот. Га- Ой, картошка. Я можна вот эту твою котлетку сюда перекладу. І шніцель. Я не знаю, що це за шніцель, він такий трохи дерев'яний. Сейчас я вилочкой буду їсти. Давай как-то вот так чуть-чуть сделаем. Ну, в общем, не очень. Сейчас я посмотрю, я взяла чек. А вона холодна.
Там десь мікроволновка, мікроволновка.
А, гріть самим. Не-не, не хочу. Значить, розказую. Ми нічого не доїли, поклівали, таке гівняне, не тратьте гроші, дорого, невкусно, а, отвратительно.
И едем домой, потому что я ж слаба, мені. Ой, Дима! Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, а як же ми ви?
Може, пішком підемо додому?
Додому? Не знаю. М? Да, тут така пробка на виїзд, ви що? Там водичка. Ой, короче, говно. Ці епіцентровські кухні. п'ятсот гривень в сраку всунуть можна. Ужас. Як невкусно. Це просто кошмар. Да, мамочке надо выпить срочно кока-колки. Отвратительно. І ти подивись, скільки людей. Воно таке недобре, а людей куча. Просто ми експерти в таких кухнях. І ми любителі сходити в пузату хату. Так от, пузатій хаті. Дайте угадаю, хто це дзвонить. Синок.
Да.
Кажу, пробки. Щоб ви, <clears throat> щоб ви розуміли, ми вже не можемо виїхати. А тут ще аварія. Ай, йос. А матка боска, як каже твоя бабушка. <laughs> Матка боска. Я раніше думала, це матюк. А думала, боже, бабушка матюкається. А це не матюк, це по-польськи мати Божа. Этот, поняли? І тут ще аварія, і субота, в республіку ж всі їдуть, всі ж купляють барахло в епіцентрі, лазять ото як ми, а потім пробки создають. Ось все, вкліпалися два. Вот, на ровном месте просто. Притерлися. Той туди, той сюди. Получите. Жди поліцію три дня, три ночі. Е, Діма дуже порядний, він всіх пропускає. Всегда.
Не всі.
А тебе ніхто не пропустить, куди ти преся. <laughs> Фу, наїлася сьогодні вкусної картошки з'їла з чесником, мені тепер дурно.
Ну, посмотрим.
А и, и тревога закончилась. Могли бы спокойно заехать в пузату хату. А все, а раньше надо было.
Так сейчас заїдемо, да?
Да нет.
А що, пробки нема тут? Що всі так наліво?
Ну, как бы есть. Туда, наверное, быстрее будет направо. Наверное. Всі в торговий центр ідуть, що на вулиці дощ, погода, погода отвратительная. В торговому центрі можна попити чайку, погудеть, подивись, скільки там машин забито.
Мгм.
Ой, боже. А що там ще?
Стабілізацію включила.
Нет. Стабілізатор. Не лети, Дім. Не лети, говорю.
А куди він поїхав?
Це тобі треба було за ним їхати.
А,
А, нет, а да, а я не знаю. А, ти так не можеш. А, да, все правильно.
а ми так раніше мучились.
А получается, що да.
Ну, получается, що тут було раніше закрито отут. Ми розверталися, пам'ятаєш, пару раз?
Отут було закрито, да, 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 да. Це вони відкрили тут, і тепер ми.
Таке відкрили.
І тепер ми можемо сміло виїжджати. О, диви, картинг тут є, там он картинг.
Ніколи.
Та що там картингу, мені взагалі не нравится.
Ну так як ти їдеш, звісно, тобі не нравится.
Сейчас покажу, що купили. Купили всім такі эти фонарики. Ну, не фонарики, а світильнички. Вот. Вові такий. Бачите, що в комнаті тик-тик-тик, нажимаєш, і він такий. Хорошо. Градички отакой. Ой. А що воно не включено? Такой кожаный, девочки и мальчики сейчас. Шкіряний такий. Ну, тебе ж нема, да, Градік?
Ні. Ну, та, став.
Ну, то старий, а цей вже трошки новенький. Все равно поприятней с новеньким, правда ж? Сейчас мы посмотрим, как оно работает. Сейчас. А ну. О, хорошо. И светлый, и холодный, и может ночничок, и все на свете работает. Хорошо. На. Такі, бачите, кожа, типа. И собі ж читать взяла. Видишь? Ой, а лампочка сюда. Вот такой. Таке щось я захотела.
Постоянно
А я что не поняла.
А де моя?
А я что-то не поняла. А як його знімати? А як же його знять? А, вот так вот круче. Сейчас, девочки, бо я уже думала, что-то не то. Уже думаю, наверное, что-то не то купила. Шо? Смієшся, папка, не смійся. Тут така, типа, я так понимаю, так как-то она одевается. Значит, сейчас, подожди. Тут есть такой этот. Значит, так а як його снять? Ну, таке все, конечно, Китай. Китай. Ой, погнула. Китай китайский. А Градик куда? А не поздно ли?
Сейчас попробуем. Такая типа тканевая серая штучка. Сейчас. Вот тут какие-то ножницы.
Ну, так, чисто не квіти. Хорошо тобі?
Тоже воно на розетке я люблю. Я не люблю ось ці павербенки, шменки. U S B, гамниси, не люблю. Так. Сейчас лампочку я вкручу. Сейчас. А де лампочка до нього?
Не знаю, купи собі.
Вот така маленька Light Master. Лампочку взяла. Лампочку я взяла теплу, потому що, наверное, що так вот как-то.
Було тепло.
А? Не, ну щоб не то, щоб було тепло, щоб, щоб э, было уютно. Ну, я считаю, ночничок. Ночничок должен быть как бы тепленький. Сейчас я что-то лампочку не могу вкру- вкрутить. Крутила. Сейчас попробуем. Торжественная дробь. Ой, как хорошо. Смотрите. Что, что-то тут не то. Наверное, что я не так включила. А, наверное, должно быть наоборот. Чи що, не знаю. Ну, такие тепленькие. Нормально. Все. Заканчиваю. Хороший. Скільки він? п'ятсот гривень чи скільки? Нормально.